Так, вітаю. Чергова розпаковка посилки від компанії Лівеста. І, дівчата, допомагаємо своїм суглобам. Ось у мене три крем-бальзам з акулячим хрящем, глюкозаміном та рутином. Дівчата, допомагаємо своїм суглобам. Знімаємо біль, набряки, неприємні відчуття. Взяла відразу три штуки, бо однієї вистачає на курс. Курс у нас 2-3 тижні. Ось такий. Потрібно використовувати курсами, не на постійній основі, а курсами 2-3 тижні мажете суглоби, там, де є больові відчуття. І, дівчата, якщо біль припинилась, це не означає, що треба припинити мазати кремом. Хочу зазначити, що навіть коли больові відчуття зникли, необхідно використовувати цей крем-бальзам курсом 2-3 тижні. Потім необхідно зробити перерву, ну, на місяць, я так думаю, що можна, і знову повторювати курс, коли там ви відчуєте, що у вас суглоби починають знов боліти, або там якісь неприємні відчуття. Дівчата, взяла своєму онуку протизастудний масажний гель для ароматерапії. Необхідно наносити невелику кількість на шию та грудь <coughs> дитини, ретельно помасажувати, потім руки вимити. Зараз сезон застуд, і я вважаю, що такий крем-гель потрібен бути у кожній родині. Ось як він виглядає. Бачите, яка у нього консистенція. Така, ну, не дуже густа, це, мабуть, не крем, а більше як гель. І термін придатності аж до січня 27-го року. Тож, дай Боже, щоб він не згодився, але ж про всяк випадок. Також замовила онуку зубну пасту для дітей від 3 років зі смаком полуниці. Взяла собі ополіскувач для ротової порожнини, ароматні трави. Тут екстракти ялівцю, шавлі, ефірна олія м'яти. Сподіваюсь, що мені сподобається. Також за акцією взяла тонізуючу трояндову воду. Дівчата, вона дуже класна і про неї дуже гарні відгуки. Тонізування, не забувайте, це один із основних етапів догляду за шкірою. Засіб для очищення духовок і не тільки. Я так думаю, 650 мл. Дівчата, дуже великий об'єм і розпилювач у комплекті, що також дуже важливо, бо хазяйки, господарочки, вибачте, ну, шукають, щоб такі засоби були відразу з розпилювачами. Знищує бруд, знищує жир, нагар, стійкі забруднення, духові шафи, грилі. Ну, усюди, де є такі забруднення, він відчищає. Також дуже гарно про нього відгукуються дівчата. Також, дівчата, у кого є проблема лупи, дуже рекомендують брати отаку сироватку проти лупи. Також дуже гарні за неї відгуки. Особисто я її буду використовувати сама, бо щось у мене почала з'являтися лупа, і це мені не подобається. Також, дівчата, взяла акційний алоє гель 3Х. Я вже почала його використовувати. У мене це вже друга пляшечка. Я якраз замовляла так, щоб вистачило на 2 місяці, а <clears throat> зараз я п'ю по 15 мл, а тут 15 мл потрібно розбавити у пів літра води і протягом дня пити. Також дівчата, отримала з великою знижкою знову ж з замовленням охолоджувальну маску від набряка з екстрактом зеленого чаю. Ця маска стане у нагоді усім, хто ввечері там напився води або рідини іншої, або поїв чогось солоненького, або ж копченого. Вранці прокинувся, ось тут набряки, ось тут набряки, руки набряки. Ну, для того, щоб зайву рідину вивести, це ось цей гель, три в одному. А для того, щоб обличчя стало нормального вигляду, ось ця масочка. Хочу вам сказати, що продукцію я взяла на 1415 гривень, але сплатила за неї усього 902 гривні, у тому числі ПДВ 150 гривень. Тобто, ви бачите, яка знижка для тих, хто зареєстрований в компанії. Дівчата, 500 гривень. Я вважаю, що це дуже гарна знижка, і деяка продукція взагалі йде зі знижкою 50%. Тож, кого зацікавила продукція компанії Лівеста, пишіть мені, будь ласка, в приватні повідомлення, я усе розповім про продукцію цю та іншу, що вас буде цікавити. До побачення, всім тихого, мирного вечора.